Найурочистішу хвилину нашого життя.
Я щиро обіцяю тобі.
Я щиро обіцяю тобі.
Бути поруч з тобою.
Бути поруч з тобою.
Ділити навпіл і горе, і радість.
Ділити навпіл і горе, і радість.
І що б не трапилося з нами у нашому житті.
І що б не трапилося з нами у нашому житті.
Ми завжди будемо поруч один одного.
Ми завжди будемо поруч один одного.
Боже.
Боже.
Допоможи мені пройти цією тернистою дорогою життя.
Допоможи мені пройти цією тернистою дорогою життя.
Дай сили і мудрості.
Дай сили і мудрості.
В коханні, в любові і повазі.
В коханні, в любові і повазі.
Все життя прожити з тобою.
Все життя.
Вам Бог дарував таку можливість сьогодні. І не тільки сьогодні. Тобто ви дожили до цієї днини, і ви щасливі батьки. Ви щасливі від того, що ви їм подарували життя, викохали, виростили своїх дітей, а тепер з чистою душою і серцем відпускаєте їх від себе будувати власне життя. Діти ваші виросли. Ну, але це не означає, я вже вас хочу застерегти, що вони виросли і вже не ваші. Виросли ваші і ще скільки будуть ваші. Вони подарують вам онуків. Ви несли відповідальність тільки за них поодиночку, а тепер будете за тих, кого вони вам народять, і в цілому ще за одного, бо ваші родини поповнюються хто дочкою, хто сином. Отож, шановні батьки, в першу чергу вам слова вітання.
Шановні наші діти, сьогодні для вас важлива дата, а для нас, мабуть, ще більш важлива. Тому що я на сьогоднішній день розумію, що в мене, крім старшого сина, є тепер старша донька. Я на цьому рушнику майже чуть-чуть так стала, то вже хочу сказати про те, що, Лесю, що я обіцяю тебе любити не менше, ніж я люблю свого сина. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам гарної долі, я бажаю вам гарних, розумних і щасливих діток. Але кажу в множині. <laughs> Але кажу в множині. Гарної вам долі і будьте просто щасливими.
Будьте мудрими, розумними. Нехай між вами буде завжди розуміння і повага. І завжди посміхайтеся. Посмішка нехай не сходить з ваших облич.
Так, дорогі наші діти, вітаю вас з цим днем. І щоб ви запам'ятали його. І то, що сьогодні ви обіцяли тут, щоб ви дотрималися. І своїх дітей дружили, і внуків дочекали, і такі самі були щасливі кожен день, як сьогодні. І щоб це все було від щирого серця, не на показ, а іменно, щоб це була любов між вами.
До вас.
Цей урочистий день я щиро рада за вас і за нас, що ми дочекалися такої події. Бажаємо всього найкращого, мудрості, щастя. Чого забажаєте, нехай все збудеться. Най Бог допоможе вам, не буде щасливо. Щастя.
Чекайте, чекайте, ще вінчальні батьки повинні сказати, тоді вже разом буде, хай дзвін бокалів буде дзвінким.
Я скажу вам коротко. Терпіння — це є, як сказати, основний такий складова подружнього життя. Щоб ви терпіли, але не один одному, а, як сказати, всі негаразди, бо то, що, ну, свято — це є свято, життя є життя і буває різне. Щоб ви терпіли і, як сказати, один одному пробачали все, щоб це було, як сказати, тоді будете жити довго і щасливо, як ваші родичі прожили вже не один десяток років, і ви, щоб прожили, як сказати, довше, довше і довше за всіх. Щастя вам!
Нова родина, нова сім'я — це як мала дитина. Тож поважайте один одного, любіть один одного так, як малу дитину. Ідіть завжди пліч-о-пліч, рука за руку і з палким коханням у серці.